По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Продовжується проєкт «Інсайт» на сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І зараз я буду представляти гостей. У мене їх сьогодні троє. Три чарівні жінки. Я почну з ліва направо. Це проти сонця. Проти сонця цього разу Марія Петровська, бандуристка та засновниця громадської організації «Народна територія щастя».
Доброго дня.
Ірина Ільченко, директорка громадської організації «Народна територія щастя», та Валентина Погребняк, майстриня, голова громадської організації «Народна територія щастя». Правильно назвав?
Доброго дня.
Так.
Ви всі пов'язані з «Народною
Так.
Так.
територією щастя», але засновниця, директорка і, майс... і е, голова. Але ви всі засновники, так? Засновниці Народної території щастя. Отже, ми сьогодні будемо говорити про творче волонтерство і хотів би розпочати із, е, з досвіду Марії Петровської, яка була впродовж місяця на території Донецької області і, і з концертами, так? Ви, вашим виступом.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про цю поїздку і про ваші враження.
Мене звати Марія Петровська, я бандуристка та співачка із Вінниці. На даний момент я навчаюся в Манчестері уже як рік, і на своїх літніх канікулах, власне, я вирішила поїхати на Донеччину у складі культурного десанту під керівництвом Миколи Серги, пограти для військових, підтримати бойовий дух. І взагалі я вважаю, що це дуже важливо, тому що саме в даний час, тому що бійцям реально не вистачає підтримки моральної і якогось культурного такого забезпечення. І те, що робить культурний десант, їхня діяльність, це дуже важливо на даний час. Ми їздили місяць по різним точкам, до кожного дня буквально там по два концерти ми давали, тобто це була така насичена праця. І співали для військових, і вони були дуже вдячні. Тому я хочу, якщо нас дивляться інші музиканти, змотивувати їх поїхати також і підтримувати наших бійців, тому що це реально дуже важливо.
А скільки було артистів у складі команди?
Взагалі команда поділена на такі підгрупки. Це донецькі, так, на, різ, на різних напрямках, на різних локаціях.
На різних локаціях працюють. Угу.
Це донецький напрямок, на якому, власне, я працювала, ще й запорізький, харківський. Можливо, ще доєднаються якісь інші, про які я не знаю. Ось. На Донецькому напрямку є дві команди, і я працювала в команді з вісьми чоловік, в якій був Мирослав Кувалдін, група «Зев'йо», можливо, чули.
Угу, угу. Я, я його пісні на пам'ять знаю, то що що?
Так, так, і, власне, військові, які служать, теж дуже його фанати є багато. І їм дуже приємно бачити знайомі обличчя.
Мирослав Джонович Кувалдін, я пам'ятаю.
Так, Мирослав Джонович, так. <laughs> Е, дуже приємна особистість, насправді, і дуже проста у спілкуванні. Е, також був е, Валерій Дзех, він лялькар, що також дуже цікаво, тому що їздять не просто співаки, не просто артисти, а ще й люди з різних напрямків мистецтва, тобто і ляльковий театр там присутній на передовій, також приїжджають люди з фокусами, тобто дуже різностороннє таке об'єднання, тому і називається «Культурний десант». Власне, не просто про музику, а про культуру в цілому.
От до цієї вашої поїздки ми ще впродовж ефіру повернемося. Не можу не дати слово вашим колегам, моїм гостям ефіру.
Добре.
Скажіть, будь ласка, громадська організація «Народна територія щастя». Ви не виїжджали на Донеччину, але ви працюєте тут, так, на місці.
Так, так.
Ви розкажіть, будь ласка, які зараз є волонтерські проекти від Народної території щастя тут на місці в Вінниці?
Ну, це дуже велике щастя, тому що ми рік не бачилися і з Марією,
З Марією.
Так.
так, ми з Іриною більше зустрічаємося, тому що проводимо майстер-класи, створюємо різноманітні заходи.
Угу.
Вони хоч в даний час вони невеличкі, без такої масової кількості людей, але основне там десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік це у нас є завжди на майстер-класах. Ну, Ірина по своїй творчості, вона теж майстриня, в неї народно-прикладне мистецтво, вона більше розкаже про свою, ну, діяльність. Ну, а в мене більшість такий популяризую свої проекти, такі як, ну, лялька-мотанка, потім ручне письмо, каліграфія. От нещодавно ми теж писали листи для наших захисників чорнилом, пером.
Угу.
Це взагалі це було дуже так досконально і дуже пріоритетно, тому що коли на клавіші нажимаєш і коли людина відкриває, да, там телефон і читає, воно не так буде близько, без душі.
Без душі.
Да. А це тут власним почерком, починаючи від дітей віком від шести років і закінчуючи людьми поважного віку. От написали ми листи, створили такі конвертики спеціальні, так як колись військовий час, і відправили на передову. Кожний, хто відкриває, там є душа, там ми дякували нашим захисникам, це дуже хороші такі проекти. Ну і наразі ми теж обговорили дуже важливі питання із колегами на майбутнє наше процвітання і створення різноманітних заходів, так як і сьогодні ми будемо робити концерт у Чорнобильській лікарні на сімнадцяту годину тридцять хвилин для наших військових поранених, які в даний час там знаходяться.
Так.
Маша сьогодні створить дуже гарну програму.
З бандурою.
Так, з бандурою.
Так, так.
Угу. А Пані Ірина що додасть?
Хочу додати те, що коли ми працюємо з внутрішніми переселенцями під час таких наших майстер-класів, дуже цікавить дітей і також їхніх батьків, от саме українська така народна традиція, там писанкарство, наприклад, таке, що ми робимо своїми власними руками, от петриківський розпис, подільський розпис, їх це дуже цікавить.
Угу, угу.
Були такі моменти, коли ми займалися з дітками, а батьки просто починали плакати, бо вони згадували своє дитинство, що от вони це колись теж робили, але часи змінилися і воно там на сході забулося якби. А зараз воно відроджується.
Оце я хотів запитати, я не раз чув, що ем, люди, внутрішньо переміщені особи, так, які зараз перебувають у Вінниці, вони дуже цікавляться цим українським мистецтвом.
Так, так.
Я думаю, невже там, е, в тому ж самому Маріуполі, ну, я не знаю,
В них було все, і, і ну, батьки такі, знаєте, ну, от сорок плюс, скажімо так, вони пам'ятають, як вони робили по своїми бабусями, там їхні бабусі це робили.
вони пам'ятають це. Угу.
От були такі в мене майстер-клас, це двадцять другого березня, коли в нас називають сорок святих, там печуться з дітьми жавороночки. От ми пекли з дітками-переселенцями ці жавороночки, показала їм невеличкий кусочок, як би скажу, сказати, обряду, з гілячками, на яких було тісто, жавороночки спечені, ми з ними таночок водили, ну їм це цікаво, це їм дуже цікаво. І ну, кожен раз намагаємося отак якісь доносити такі невеличкі моменти обряду, там, свят наших, традицій. Їм це цікаво. Головне, що їм це цікаво і вони цим цікавляться. Тому є багато ще таких проєктів, які треба реалізувати, показати їм, як це відбувається. Ну і головне, що воно продовжує нашу культуру. Оце саме головне, це те, що продовження є недаром хлопці, як говориться, наші зараз там на тому фронті, за що ми боремося.
Так.
Це дуже важливо.
Ви постійно працюєте з внутрішньо переміщеними особами, з одними і тими, чи до вас долучаються постійно інші?
Ні. Ну, дивіться, я працюю якби на, на роботі, але я їжджу по деяким громадам, де є переселенці, і тобто вони міняються, кожен раз міняються.
Угу. Так, так.
І як діти, так і дорослі.
Зрозуміло. Я нагадую усім нашим слухачам, глядачам, що сьогодні ми говоримо про творче волонтерство, і в студії у нас Марія Петровська, бандуристка та співачка, Ірина Ільченко майстриня та Валентина Погребняк теж майстриня, але вони всі засновниці громадської організації «Народна територія щастя». І в мене питання зараз до пані Марії. Ви бачили війну, ви були там, на Донеччині. Чи легко співати, коли ви бачите зруйновані будинки, зруйновану інфраструктуру, горе людей? Як вам співалося?
Ви знаєте, я бандуристка, і для мене співати на війні це якось закладено Можливо, історично, генетично. Мене так виховували, тому що історія бандуристів тісно пов'язана з козацькими походами, з донесенням правди до людей. Не, не дарма бандуристи, кобзарі писали думи, псалми. Тобто це були ті пісні, які показували те, що відбувається в країні, і показували це людям. Це було таке радіо, можна сказати. Тому е, те, що я поїхала на війну і співала для, для військових, це, я вважаю, певною місією, тому що не була б я бандуристка, я не знаю, чи би я наважилася на такий крок, тому що це дуже небезпечно, ризиковано, дуже морально важко, тому що м, дійсно є різні підрозділи, різні бригади, і хочу розказати одну ситуацію. Ми приїхали грати до відказників. Це ті солдати, які відмовилися виконувати бойові завдання. І до них потрібно донести якусь думку. Це не про концерт більше, це було про спілкування, тому що ми мали донести до них е, якусь цінність, за яку вони мають е, берегти нашу країну. Тобто кожне слово, кожна пісня, яку би я заспівала, вона реально має велике значення і може змінити е, думки людини. І ми приїхали з концертом, е, нас там взагалі не хотіли бачити, але під час виступу і вже під кінець люди аплодували, і навіть один із солдатів зірвав квітку і вручив мені її. Тобто, е, я вважаю, нам вдалося якось е, посприяти їхньому моральному стану і якось підбадьорити їх, тому що реально е, це дуже важко для них, в першу чергу морально це все виконувати.
Ви <clears throat> виступали для місцевих жителів?
Ні, ми виступали тільки для військових, так.
Тільки для військових. Яка реакція? Ну, ви щойно розказали про один з епізодів, а загальна реакція військових була на ваш виступ.
Дуже вдячні. Вони дуже вдячні і говорять, що їм потрібно більше такої підтримки, більше концертів, тому що культурна складова дуже важлива.
Як довго вони вас після концерту затримували?
Ой, це такі, знаєте, найдушевніші розмови і найдушевніші посиденьки взагалі, які в мене тільки були. І загалом ці концерти на Донеччині, я можу сказати, це найкращі концерти, які були в моєму житті. Хоча я виступаю багато і в Україні, і вже за кордоном, але ця публіка – це найвдячніша публіка, яка була. Після концертів вони завжди нас затримували, дуже гостинні, хочу сказати, в першу чергу, військові. Як тільки ми приїхали, вам чаю, вам кави, вам ще щось, після концертів так само. Мені здається, вони навіть віддають останнє, можливо, у них немає тієї їжі такої кожного дня, але для нас вони там десь беруть той торт, я не знаю, де вони його беруть на Донеччині, чесно, чесно сказати, але е, ну, ось такі смаколики якісь були завжди, і це дійсно дуже приємно, і е, дійсно через це я думаю, що це для них важливо.
Е, громадська організація «Народна територія щастя». Яким чином е, ви сприяєте, крім сьогоднішнього концерту, сьогодні концерт буде о сімнадцятій тридцять, так, е, яким чином ви ще сприяєте підняттю морального духу саме від наших військових?
Так, да. Е, ну, е, <laughs> ну, наразі, так як Машуня провела концерти, е, ми е, передаємо аналогічно і смаколики, і от нещодавно турнікети передали. Піднімаємо теж дух, тому що іменно що їм потрібно у волонтерській діяльності. Ну, співати ми не співаємо для них, але е, гарні зустрічі, е, гарна підтримка, дружня підтримка. Е, ну, я вважаю, та, ті самі листи, ті самі концерти.
Ті самі листи, які пишуть на фронт.
От, наприклад, ми якби популяризуємо знову ж, і сьогодні концерт буде взагалі вперше відбуватися в лікарні, е, саме в Чорнобильській.
Так само ж беремо участь, коли відбуваються якісь благодійні заходи по збору коштів на якісь, ну, певні потреби.
Потреби. Угу.
От брали участь тоді ляльки-мотанки продавали, і тоді було замовлення на жіночу військову форму, то долучилися.
А, ну так.
Ну, тобто беремо по можливості завжди участь на збір коштів по необхідності.
Як ви відчуваєте, як ви, ну, ви навіть не відчуваєте, ви все конкретно бачите. От останнім часом збір коштів проходить важче чи навпаки нічого не змінилось, так само легко збираєте кошти?
Ні, ми кошти не збираємо, ми таки можемо долучатись, да, ми, ми долучаємося, ми як майстрині, ми створюємо сувенірну продукцію, реалізовуємо і передаємо кошти на потреби тим, хто там масово закуповує будь-які елементи для, для потреб для військових.
Долучаєтесь. Угу. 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 Зрозуміло. А тоді ви працюєте, наприклад, якщо ви працюєте з військовими, от посилаєте їм листи, так, передаєте смаколики, ви м, працюєте з, ну, можна сказати, працюєте, да, буду так говорити, з відповідними якимись, з окремими військовими підрозділами, визначеними для вас, так?
Так.
Чи кожен раз вони різні?
Ну, наразі, якщо ми працювали з одними, то постійно до нас долучаються інші підрозділи. Але ми не відмовляємо, тому що із перших днів війни, я тим паче, що я ще із чотирнадцятого року займалася волонтерською діяльністю, маючи сорок три поїздки в бойові зони і двадцять тижнів на бойових позиціях, то залишилися ті ж самі друзі із батальйону «Київська Русь».
Угу.
Ну, зараз вже все по-іншому. Вони перебувають на сьогоднішній день в інших локаціях, але ми тримаємо зв'язок і підтримуємо не тільки, як би можна сказати, і аналогічно теж передаю сувенірну продукцію, малесенькі ляльки-мотанки для них, як оберіги, да, оберіги.
Добре.
От, і також По можливості, але працюємо. Але скільки, оскільки вже зараз така, ну, потреби, якби, допомоги і за кордону вона вже йде менше, то ми на сьогоднішній день якби більшість вже аналогічно забезпечуємо дитячі будинки продуктами харчування, дитячим харчуванням, от, лікарні забезпечуємо медичними препаратами. От, ну, саме те, що от нам надають такі наші зарубіжні партнери, там вже така невеличка кількість, там вже до п'ятдесяти кілограмів вже так передають, тому що якби вже поменше стали передавати і за кордону. То наразі ми маємо ще можливість передавати якби таким товаром для потреб дитячої в лікарні.
Пані Ірино, що найбільше подобається дітям, коли ви з ними працюєте?
Передавати свої емоції. От вони передають емоції через малювання. І дуже читаєш дітей. От можна не знати, звідки ці діти, а по малюнку можна прочитати. От в нас такий був випадок, коли е, ну, я працювала з дітками, не тільки переселенцями, група дітей, просто був майстер-клас.
Угу.
І дівчинка закрилася, якби так і малює. Я підійшла, подивилася, ну, якийсь такий дивний малюнок, равлик, потім парашут, скажімо так, будиночок, квіти і прапор України. Це було простим олівцем намальовано, а потім вона почала його розмальовувати. А, і сердечко. В сердечкові ен ка написано. Я так думаю, ну що ж це вона таке намалювала, адже вона зветься Поліна.
Угу.
Ну, як, кажу, Полінка, що ж це ти намалювала? Нова Каховка. А я кажу, а ти звідки? Я з Нової Каховки. І це наш такий творчий майстер-клас був якраз на другий день, коли зірвалася в Новій Каховці ГЕС. І вона, це мій будинок, ми, ну якби, от дитина передала свої емоції. Всі малювали там просто квіточки, там щось таке своє, а от вона повністю емоцію свою передала. Я кажу, равлик. Тобто равлик той, що свій дім тримає біля себе завжди. І якби продовження, що все ж таки буде Україна, соняшники і все-таки будиночок, що от в неї в майбутньому, в неї буде теж той будиночок, про який вона мріє. Ну, треба дуже,
Ну, глибокий сенс.
Да.
дуже. І дитині дев'ять років. Тобто з дітьми це кожен раз щось нове, і воно дійсно торкає дуже до глибини серця, і тут треба ще бути десь якимось психологом, щоб правильно з цими дітьми, ну, працювати, розуміти. І завжди так обережно, знаєте, питаю щось, е, значення. От дитина що вклала туди смисл якийсь. Ну, це дуже так емоційно, коли такі проводиш заходи з дітками.
Щемливо. Не так багато часу залишається, але я все-таки хотів би запитати у Марії, ви коли їдете знову в Манчестер на навчання?
Завтра.
Завтра вже виїжджаєте. Що ви будете там розповідати?
Вас же ж будуть розпитувати.
Ой, звісно.
Тому, певно, вони дивували, що ви знову їдете на війну, так? Вони ж...
Так. Е, насправді вони вже бачили мене е, в ефірі бі бі сі е, новин в, в Англії, тому що е, я з ними, з цими е, журналістами познайомилася е, на Донеччині. Там багато закордонних журналістів, що мене дуже порадувало, е, тому що вони дійсно виконують дуже важливу роботу, передають цю всю інформацію за кордон і збирають е, саме з гарячих точок те, що відбувається насправді.
Угу.
Ем, ось ми зробили е, дуже важкий сюжет про жінку, яка втратила е, свого коханого. Жінка працює в морзі і привезла тіло чо-, чоловіка до неї в морг. Тобто сюжет просто е, дуже важкий, але це реалії е, нашого сьогодення. Е, я в тому репортажі співала пісню «Чорна рілля», також українська е, балада, дуже е, важка, козацької доби. Е, але, на жаль, воно повторюється знову і в сьогодні, е, на сьогоднішній час. Е, тому мої закордонні колеги вже бачили те, чим я займаюся, також я транслюю це через соціальні мережі, але, звісно, е, коли я повернуся на навчання, е, до свого університету, е, я буду знову розказувати про те, що відбувається в Україні, про війну. Я це і раніше розказувала, але зараз у мене вже більше є усвідомлення, як це реально відбувається зсередини, тому що я там побувала. Ось.
Я дякую вам, дякую за вашу роботу, дякую за те, що ви несете, е, несете потрібну інформацію. Дякую, що ви завжди підтримуєте і українців е, наших, е, які тут на місці, які приїхали сюди до нас з, з наших же східних і південних територій. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були Марія Петровська, бандуристка та співачка, Ірина Ільченко, майстриня, Валентина Погребняк, майстриня, і всіх їх об'єднує те, що вони засновниці громадської організації «Народна територія щастя». Ми говорили про творче волонтерство. Проект «Інсайт» завершується. З вами працював Віктор Мозлевський. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.